Гроза, вітер і прощавай літо. Що чекає Україну 20 червня? Ви чекали сонечка, але отримали холодний ляпас від атмосфери. Вітаємо в реаліях українського літа. Сьогодні покажу вам, як штормовий вітер перетворить вашу п'ятницю на полювання за парасолькою, а температура змусить знову обіймати батарею. Якщо хочете, щоб ваша погода хоча б смішила, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Саркастичний Синоптик, бо тільки тут прогноз з характером. Літо на паузі. Беріть плед. 20 червня – день, коли атмосфера вирішила: а ну досить того тепла, трохи вам контрасту. І Україну ласкаво накриє холодний атмосферний фронт. Це як сюрприз на день народження, але без торта, тільки з вітром в лице. Вітер – головна зірка дня. Північно-західний вітер завтра буде нести в собі всі нереалізовані образи цього літа. Пориви до 15-20 метрів на секунду, тож зачіску краще зранку не робити, її все одно знесе. Парасольки – тільки якщо хочете побачити, як вони летять у бік Польщі. Дощі теж вирішили прийти без запрошення. Вночі дощі із грозами розважатимуть південь, захід і північ України. А вдень – північні області, Волинь, Рівненщина та Харківщина знатимуть, що таке справжній літній настрій. Хто не хотів мокрих штанів, той не живе по-справжньому. Температурний шок. На більшості територій плюс 15, плюс 21 градусів, а у південній частині розкішні плюс 20, плюс 25 градусів. Не забудьте нагадати своїм босоніжкам, що вони знову залишаються без роботи. Київ – столиця зливи та надійна батареї. У Києві в п'ятницю очікується дощ, місцями гроза, вітер та плюс 16, плюс 18 градусів. Ідеальна температура, щоб згадати, де ви поклали свої демісезонні куртки. Громадський транспорт обіцяє атмосферу сауни, плюс запах мокрих людей. А далі що? Субота ще з оскомою, неділя з полегшенням. Субота не порадує, холод не відпускає. Але в неділю, кажуть, потеплішає. Ну як потеплішає? Не змерзнете. І то вже прогрес. А як же літо? Не хвилюйтесь, воно все ще існує, принаймні у прогнозах. Синоптики обіцяють, що середня температура літа буде на 1-2 градуси вищою за норму. Особливо спекотно й сухо буде в липні й серпні, тобто одразу після того, як ви перестанете в це вірити. Висновок від саркастичного синоптика. П'ятниця – це коли хочеш кавуна, а отримуєш хурму. Не забудьте зарядити свою терплячість і зберігайте почуття гумору. Воно, на відміну від парасольки, вітром не знесе.
Хочете ще таких прогнозів? Ласкаво просимо у наш Telegram-канал, бо хтось має вам казати правду про погоду з усмішкою. Не забудьте поділитися цим відео з тими, хто ще сподівається на теплу п'ятницю, хай теж готують светри. І пам'ятайте, погода не питає, чи ви на дієті, вона просто подає вам холодну тарілку реальності. До зустрічі в наступному відео. Буде ще смішніше і, можливо, тепліше. Підписка, лайк і саркастичний настрій – наш головний прогноз.